Друзі, привіт! Коротше, сьогодні трошки праздник дома, але вирішив подивитись, що у нас з плужком, типа, є такий момент, трошки колотається це колесо. Відкрутив один болтик. Тут бачу, коли спустив, покапала водичка. Це виходить, що там немає ніякої прокладки. Значить, зроблено так, як не для людей. Зроблено на бистру руку. І то, що купляєш у нас в Україні. Бомет не бомет. Але треба провіряти. Це роблять наші, коротше. Це нічого не оригінал. От. Будемо бачити, що там є. От, всередині, бачите, є водичка. Без прокладки вони поставили. Тут я нашприцював, дивіться, тут який гуц <laughs> цього солідору. Я його туди втулив так, що <laughs> забив повністю. Ладно, буду чистити, розкручувати. Треба подивитися, як там регулюється. От. Є трішки оцей люфт. Ну, не тут люфт наверху, а тут внизу, де підшипник. Є люфт там трошки і хочу його устранить, коротше. От, видно. Коротше, дякую, що дивитесь. Ставте лайки. Пишіть коментарі. Кому цікаво, що тут було, я напишу. Тут швидше всього, що треба затягнути ту гаєчку, або щось підточити, може шайбочку підставити. Ставте пальці вверх. До слідчого відео.